Труба PEX KOER – це надійне рішення систем опалення, холоду та водопостачання. Вона витримує високі температури та тиск, зберігаючи свою форму та експлуатаційні характеристики. Завдяки високій гнучкості труба легко монтується, а спеціальний кисневозахисний шар EVOH запобігає проникненню кисню, що подовжує термін служби всієї вашої системи. Внутрішня поверхня труби має низьку шорсткість, що забезпечує плавний потік води, мінімізує втрати енергії та зменшує рівень шуму. Труба тришарова. Матеріал труби стійкий до корозії, утворенню відкладень та агресивних середовищ, що робить її безпечною для використання у будь-яких будинках. Тож, простота монтажу дозволяє застосовувати трубу без додаткових ущільнювальних кілець, що значно спрощує процес встановлення. Труби з діаметром шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять підходять для використання у приватних будинках та багатоповерхівках, а також у системах радіального опалення. Її можна вмонтувати в стяжку або у будівельній конструкції, що робить її універсальним рішенням для сучасного будівництва. KOER Pex-A – це якість, якій можна довіряти, адже термін її служби перевищує п'ятдесят років.